Ну, поки наші військові нищать окупантів на фронті, в тилу з'явилася ще одна армія. І що найцікавіше, ця армія робить значний вклад у нашу перемогу, не виходячи навіть з дому. Хоч ці люди й не тримають зброю в руках, але те, що вони роблять, інколи просто на балконі своєї квартири, допомагає нищити ворога і робити це ефективно. Я зараз кажу про виготовлення важливих комплектуючих для зброї.
Виявляється, що на три де принтері можна виготовити, виготовити навіть бомбу, яка допоможе знищити, наприклад, якийсь склад боєприпасів ворога. А головне, все це буде високоякісним, а, безкоштовним для бійців, а, З С У. А, наші журналісти знайшли людей, які друкують на три де принтерах, та дізналися, як взагалі працює всеукраїнська ініціатива «ДрукАрмія».
Це наш сервіс по обслуговуванню автомобілів, і ми тут не тільки ремонтуємо автомобілі, а ще й друкуємо цілодобово деталі для наших військових.
Це Юрій Дерев'янко. Він співвласник С Т О, а крім того, волонтер друкармії.
Я постійно думав після повномасштабного вторгнення, що я можу зробити корисного для країни, так як я програміст-електрик, зрозумів, що це, мабуть, буде найкорисніше і там, де я можу краще всього себе проявити, і ось вийшов на три де принтери. Зараз в реальному часі ми можемо побачити, як друкується деталь по макету друкармії. Ось так це виглядає. Ми завантажили, е, програму в принтер, і через дві години ми отримуємо такий заряджувач для А К сорок сім, для автомата Калашникова.
Необхідні деталі для фронту Юрій друкує на двох три де принтерах. За три місяці роботи волонтери вже надрукували понад двадцять кілограмів виробів.
Це чисто волонтерський проєкт. Принтери куплені всі за свої гроші і безоплатно все відправляємо, все робимо, тому що як можна інакше.
ДрукАрмія була створена ще у дві тисячі двадцять другому році. Наразі до проєкту долучилися вже понад вісім тисяч друкарів з усіх куточків України. Хтось друкує з дому, хтось на робочому місці, а деякі волонтери почали об'єднуватися в окремі хаби, аби збільшити кількість принтерів та допомагати ще більше.
У нас тут шістнадцять принтерів. Кожен з них може надрукувати до ста виробів на добу.
Долучитися до спільноти можна шляхом реєстрації на сайті Друкармії. А ще треба придбати власний три де принтер. Волонтери ком'юніті допоможуть обрати прилад на будь-який гаманець та навчать на ньому працювати.
Друкувати дуже просто. Ми маємо філамент. Це звичайний пластик. Засовуємо пластик в екструдер, де пластик нагрівається до двохсот — двісті п'ятдесят градусів. Далі він вичавлюється і наноситься на плиту. З кожним слоєм деталь становиться все вище і вище. Таким чином друкується, ну, будь-яка деталь.
З початку заснування організації було витрачено близько ста п'ятдесяти тисяч пластику та розроблено понад півтори тисячі три де-моделей. Асортимент дуже різноманітний, а головне – ефективний.
От, наприклад, це запальничка із скиду дрону Mavic. Запальничку наповнюють запальною сумішю, вона підвішується під дрон. І в певний час, коли оператор дрону натискає на кнопку, воно скидує цю запальничку і вона летить на голову нашим сусідам. Ось такі бімбочки робляться там приблизно там дві-три години, а от хвостики до вогів робляться приблизно п'ятнадцять хвилин.
Цей виріб я розробила для наших снайперів на їхнє прохання, для вимірювання температури пороху в гільзі. Назвала його Сірко один. Є вже Сірко два, але він ще не додрукований, не дороблений трошечки, але скоро буде.
Ці вироби друкарі самостійно відправляють на фронт. Військові можуть залишити свою заявку на сайті ДрукАрмії. Запит надходить до волонтерів, і як тільки деталі будуть надруковані, їх надсилають поштою.
Якщо порівнювати комерційну ціну на ринку на ті деталі, які ми друкуємо, з собівартістю, то наші деталі в десятки разів дешевше. Тому е, у кожного, хто друкує, є змога надрукувати і надати військовим ці деталі безкоштовно, замість того, щоб вони ці деталі купляли на ринку, витрачали на це свої кошти.
Хлопці, ну, вони звертаються, їм щось потрібно. Їм потрібні лодери, ми їм даємо лодери.
Отримали ваші чудові лоудери.
Їм потрібні скиди, ми даємо скиди. Все, що треба, те, те ми і друкуємо.
Подяка від медиків п'ятдесят восьмої бригади. Ми працюємо на Донбасі.
Для мене це якесь натхнення. Зробити щось таке, що буде у військового в руці, тому що кожен раз, коли ти щось робиш, ти знаєш, що це наближує нашу перемогу.
Разом до перемоги! Слава Україні! Героям слава!
Героям слава, друзі! А у мене зараз в руках от справжня бомба, яку використовують наші українські військові проти е, орків на е, війні. Хочеш потримати? Дивись, тримай.
Вау.
Господи, ти що таке робиш?
Ага, ага, ага. Ви що, бомба, бомба не заряджена, друзі. Ось дивіться, вона пластикова. Ось. Вона пластикова. Це от просто якась там пляшечка, яка розкручується. Ось сюди, всередину, заливається суміш. От сюди додається теж суміш, тут є ще такий спеціальний ковпачок. Ось все це закручується, от з цього боку, тут теж наліплюється, і потім воно так летить. Бррррррр. І все, моліться, орки, тільки вам це не допоможе. П'ю.
Клас.
А от е, що ще можна вигото- виготовляти на три де принтерах, про це обов'язково ще поговоримо після короткої реклами. Не перемикайте.
Не прогавте унікальну можливість підтримати виготовлення друкованих виробів для військових та отримати ексклюзивний патч від ДрукАрмії. Будь-хто, хто задонатить від ста гривень, буде приймати участь в розіграші п'ятдесяти патчів, а два з тих, хто задонатить найбільшу суму, отримують по п'ять патчів. Посилання на розіграш по ку ар коду або за посиланням в описі до цього відео.
Ранкове шоу «Прокидайся» на ваших екранах. Вітаємо всіх, хто щойно до нас приєднався. Ви, до речі, дуже вчасно, бо ми продовжуємо говорити про роботу української друк-армії.
І з нами на прямому зв'язку вже очільник ДрукАрмії Євген Вальнов. Доброго ранку, пане Євгене.
Доброго раночку.
Доброго ранку.
А який ви колоритний пан?
Доброго ранку, вітаю.
Який ви колоритний пан, я вам скажу. Євгене, перед рекламою ми дивилися матеріал від наших журналістів про от, ДрукАрмію, про такі от ці речі. І там було сказано, що там у вас є вісім тисяч друкарів. По-перше, ми дякуємо кожному із цих восьми тисяч друкарів. А по-друге, скажіть, будь ласка, яка мапа у ДрукАрмії, з яких регіонів люди найбільше підключаються до вашої ініціативи?
Ну, е, фішка нашої ініціативи в тому, що вона децентралізована, тому люди з усіх частин України, з Європи, Сполучені Штати, вся, вся планета, всі, хто на нашому боці, всі підключаються. Звичайно, більша кількість з України, але ну, це не зупиняє нікого. Дивіться, у вашому сюжеті ви казали про бомби, але є набагато важливіші вироби, які є безальтернативними. Бімби також, але, наприклад, така штука – це макет протипіхотної міни. І оце макет протипіхотної міни. А це макет гранати. І це макет гранати. І це макет гранати. І все це потрібно нашим захисникам, щоб вони це бачили, коли їх тренують. Виготовити таку штуку може кожен, може кожен в себе вдома, всього витративши гривень п'ятдесят. Але ця штука, вона врятує комусь кінцівку, а комусь життя. І більше ніхто, окрім волонтерів, цього зробити не може. Тому я раджу вам в студії поставити також три де принтер і друкувати такі штучки.
Непогана ідея.
Ідея.
А, а ви перед створенням ініціативи збирали запити військових і робили під конкретні побажання? Чи як ви придумали, які іменно деталі потрібно друкувати?
Ну, звичайно, ми працюємо з інструкторами, з військовими, які надають нам запити, кажуть, нам потрібно оце, оце, оце. Плюс є розуміння того, що зараз велика кількість людей, які ще вчора не знали нічого про армію і про зброю, зараз вони стають до лав наших захисників, і ми маємо забезпечити їх всім, щоб вони були максимально ефективними. Ми не можемо воювати, як Росія, м'ясом. В нас кожен військовий, він має бути максимально підготовлений.
Так і є.
І витрати там всього лиш декількох гривень на виготовлення такої штуки, вона ж сама друкується, не треба стояти біля того принтеру, він сам буде друкувати. Ви займаєтеся своїми справами, він друкує. Виготовлення таких штук – це запорука нашої перемоги.
А де взагалі волонтери беруть пластик? Чи можна збирати кришечки або звертатися до сортувальних, наприклад, станцій?
На жаль, кришечки тут не підходять, але є виробники пластику, які роблять величезні знижки тим, хто друкує для Збройних сил. Тому це не проблема. В середньому кілограм пластику коштує десь чотириста-триста дев'яносто гривень. Щоб одну таку штуку зробити, треба пластику на п'ятдесят гривень.
Угу.
Так, дуже інтересно. А у нас тут є такий лоудер, ну так називаємо це, е, пристрій, який- пристрій, який дозволяє дуже швидко е, заряджати магазин.
Такий.
А чи можна, скажімо, надрукувати е, автомат? Прям цілий?
Ну, ми, ми друкуємо автомати, які використовуються для тренувань військових. Ось, але справжню прям, ну, є проекти зброї не армійської, а такої кустарної, яку виробляють на три де принтерах. Але в цьому немає жодної потреби, бо калашів в нашій армії достатньо. А от у всього іншого, що потрібно, немає. Тому це треба виробити. Нам це не можуть поставити наші західні партнери. Це не виробляє Укроборонпром, і держава чомусь не може це зробити, тому це мають зробити волонтери.
Слухайте, Євгене, а я отак задумався, я, по суті, взагалі максималіст, я так задумався. А от теоретично, яку найбільшу штуку можна зробити на три де принтері? От, наприклад, таке ми бачимо, можна зробити, а от каб можна зробити, щоб потім ним...
Ну, не кап, але, в принципі, достатньо великі штуки можна надрукувати. До речі, в сюжеті вашому була Марина, в неї є величезний принтер, на якому, в принципі, можна друкувати набагато більше, ніж те, що у ваших руках зараз.
Ну, от, наприклад, яку річ таку найбільшу?
Ну, а що, що може бути більше, ніж якась бімба? Ну, частина
А, тобто можна
А, ло-
якихось дронів, наприклад.
бомбу, да?
Логічно.
О!
Ну, просто збільшити масштаб того, що ви зараз тримаєте, і все.
Угу.
Супер. Це інтересно, в мене така штука, не?
О, господи, перестань.
Бач? І це теж штучка надрукована на три D принтері, що саме.
Так.
А от ви допомагаєте обирати три де принтери. Е, умовно, я маю, наприклад, п'ять тисяч гривень. Чи зможу я за ці п'ять тисяч гривень купити собі принтер і допомагати армії?
В принципі, так, але цей принтер буде вимагати від вас е, час, е, щоб витрачати, щоб примусити його друкувати. Краще взяти дорожчий принтер, який буде сам працювати, і вам не треба буде на це витрачати свій час, ви будете далі вести ваше шоу.
Ну, от у нас є ваші вироби, і ми бачимо, наскільки насправді вони якісні. Е, ви перевіряєте деталі на якість? Знаєте, є якийсь там краш-тест до того, як воно поступить?
Ну, дивіться, по-перше, по-перше, перед тим, як ми це пропонуємо військовим, воно проходить тестування, звичайно. Плюс друкарі не напряму відправляють до військових, а вони спочатку відправляють це до куратора, який вже перевіряє якість. І лише після цього відправляєш це військовим. Тому що, ну, не всі друкарі ем, мають великий, високий рівень е, володіння три де принтером, тому доводиться допомагати їм, перевіряючи якість.
У вас є півтори тисячі е, виробів, але хто їх розробляє конкретно? Ну, наприклад, така штука, в- її ж треба, щоб були якісь розробники, люди, які, е, я не знаю, креслення якісь роблять або мо- моделювання.
Моделювання, три де-моделювання, так.
А вже ж, три де-моделери, так.
Хто це робить? Як ви це розробляєте?
Кон- конкретно цю штуку, її було вкрадено в кацапів, трошки дороблено, і тепер, тепер ми використовуємо її для наших.
<laughs>
А, а взагалі так, дуже багато моделерів підключаються до нашого проекту, і вони і також і друкують, і просто розробляють. І, в принципі, ДрукАрмія дає можливість підключитись будь-кому, не лише людині з принтером. Наприклад, у нас є така можливість підключатись як рекрутер, тобто залучати людей до ДрукАрмії, розповідати і військовим, і друкарям, і донорам про цей процес.
Мгм.
І, в принципі, навіть якщо у вас немає можливості поставити принтер, ви можете просто розказати про це, і система, там є посилання, система врахує, скільки кілограм було надруковано тими, кого ви запросили. І ще раз наголошую, ця штука важить сто п'ятдесят грам. Уявіть, скільки життів ви врят...
Кілограмів, да? Ого.
сто п'ятдесят грам, грам, грам. Тобто в кілограм легко влізе пачка таких.
Так, так, так.
Уявіть, скільки життів наших захисників ви врятуєте, якщо просто запросите людину, яка надрукує десять таких штук.
А от е, на типовий завод або е, на виробництво ви не схожі, бо ваші волонтери розкидані взагалі по всій Україні. От таке ком'юніті було придумано спеціально задля безпеки, аби волонтери не знаходилися в одному місці?
Ну, це, в принципі, для того, щоб не можна було поцілити ракетою і зупинити виробництво. Ну і плюс ми не обмежуємо кількість тих, хто може долучитись до цього процесу.
Угу.
В цьому немає сенсу. Принтер може стояти де завгодно, і в гаражі, і на балконі, і вдома, і на кухні, будь-де.
От давайте підсумуємо. От все, що ми зараз почули, дуже крута інформація, але я хочу от зрозуміти. От я захотів долучитися до ДрукАрмії. Е, кроки. Перше, друге, третє. Що я роблю, щоб стати от виробником такого і щоб ми потім на росіян його скидали?
Ви заходите на сайт ДрукАрмії, пишете в гуглі «ДрукАрмія», заходите на сайт, реєструєтесь, там є розділ «Школа», і в ньому є вся вичерпна інформація, який принтер взяти, як треба друкувати, як перевіряти якість, що куди відправляти. Вся вичерпна інформація. В нас друкують і діти, яким тринадцять років, і літні люди, яким за сімдесят, які взагалі ніколи не знали, що таке три де-принтер. три де-друк – це просто.
Угу. Ми вам дуже дякуємо за вашу роботу і за таку цікаву розмову.
Вау.
І з нами на прямому зв'язку був очільник ДрукАрмії Євген Вольнов. Дуже дякуємо.
Втомився від війни? Тоді настав час перемагати. ДрукАрмія надає тобі таку можливість. Просто зареєструйся на сайті ДрукАрмії, придбай три де-принтер за двісті баксів та починай друкувати для зе ес у. Це не важко. Кожен здатен на це. Кожен може встановити в себе вдома три де-принтер та друкувати вироби, якими наші славетні воїни будуть знищувати окупантів. Приєднуйся до ДрукАрмії та надрукуй перемогу.